Вітаю вас, друзі! Цієї ночі росіяни атакували Україну ірано-російськими дронами. Із п'ятнадцяти запущених дванадцять збила наша протиповітряна оборона. Але, як кажуть росіяни, цієї ж ночі на так звану Росію полетіло набагато більше дронів.
Минувшей ночи суперналет беспилотников, сорок семь штук, целые рои беспилотников. Рои беспилотников мы видим.
Одразу у декількох регіонах так званої Російської Федерації активно працювала протиповітряна оборона.
Панцири, Буки, эс триста, эс четыреста работают безотказно.
І у цьому особливо могли переконатися цієї ночі мешканці міста Таганрог. Українські дрони дальнього радіусу дії стають усе більшою проблемою для так званої Росії, бо об'єктів, які треба прикривати, стає усе більше, а систем протиповітряної оборони ні.
Ну и невозможно на такой большой территории прикрыть решительно все объекты оборонно-промышленного комплекса.
Та поки іще територію так званої Росії усе частіше атакують не тільки дрони дальнього радіусу дії, а й невеликі ті самі F P V.
Частенько прилетают F P V-дроны. Вот известно, что сразу три вражеских дрона «Камикадзе» ударили по группе людей.
Давайте про ці чудові події поговоримо, але так само тільки із чудовими людьми, які підписані на мій канал. Тому якщо ви раптом не підписалися досі, то підписуйтесь, тисніть лайк до цього відео і лишайте під ним будь-який коментар. Місто Таганрог Ростовської області цієї ночі зовсім не спало, тому що кілька годин поспіль там тривала атака дронів.
Опять летит. Хорошо.
І це було і справді хорошо, як висловився оператор за кадром, особливо коли ми побачили відео із влучаннями.
Сейчас будет вот взрыв.
Прямо от города.
У Міністерстві війни так званої Російської Федерації заявили, що у різних регіонах цієї ночі було збито усі сорок сім невідомих дронів, якими було атаковано міста так званої Росії. Навіть росіяни показали фото із одним чи то впавшим, чи то збитим безпілотником. На переконання одного із російських пропагандистів, це був дрон «Лютий», українська розробка, хоча він не схожий на те, що ми бачили на фото.
Что касается Таганрога, туда летели лютые. Лютый несет где-то килограмм пятьдесят полезной нагрузки.
І ще цікавіше, куди саме ці дрони летіли. За твердженнями росіян, вони били по авіаційному заводу, де у той момент перебував А п'ятдесят, той самий літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят, антенну котрого раніше було пошкоджено у Білорусі за допомогою F P V.
Чи влучили у літак А п'ятдесят, поки іще немає інформації, але з'явилися супутникові знімки. Згідно із ними, іще двадцять дев'ятого лютого було виявлено пошкоджений літак А п'ятдесят на одному із майданчиків. Журналісти Радіо Свобода пишуть, що принаймні один із дронів влучив не туди, де був літак А п'ятдесят, але поки що замало інформації, щоб робити конкретні висновки. Побачимо, доволі весело цієї ночі було також і у місті Курск. Там, на жаль, немає інформації про якісь влучання. Можливо, така інформація з'явиться сьогодні протягом дня, але попередньо відомо, що російська протиповітряна оборона завдала удару по лікарні.
Друзья, нахожусь на месте э, чрезвычайного происшествия, где ночью обломки сбитого беспилотника у нас упали на поликлинику.
Та навіть якби по цій поліклініці завдали удару невідомі добрі люди, я усе одно не бачу у цьому нічого поганого. Росіяни ж б'ють по українських лікарнях і кажуть, що це прекрасно.
Так, под ударом оказался прифронтовой госпиталь на востоке Харьковской области.
Будь-яка російська лікарня – це місце, де відновлюються російські вбивці, і саме так це і треба сприймати.
При фронтовых госпиталях восстанавливают численность и личный состав те формирования, которые потом, точно так же подлечившись, продолжают ведение боевых действий.
Я, звісно, нікого ні до чого не закликаю, але за логікою російських вбивць треба завдавати ударів також і по російських школах, куди приїздять озброєні російські військові.
Поэтому никаких колебаний по поводу такого рода ударов быть не должно.
Будь-яка особа на так званій Росії – це потенційний іранський інструктор. Будь-який об'єкт, чи то школа, чи то поліклініка на так званій Росії – це потенційна військова база, як ви щойно бачили, а значить, це також легітимні цілі. Я особисто думаю, що місто Білгород – це взагалі одна велика військова ціль, тому що із Білгорода, із Білгородської області постійно завдаються удари по Харкову, тому тривога там має лунати частіше. Та самої тривоги, звісно, недостатньо. Треба завдавати якомога більше ударів по території так званої Росії усіма доступними засобами.
Сегодня в течение суток Белгородскую область атаковали вооруженные формирования Украины с помощью беспилотных летательных аппаратов.
І якось так стається, я, звісно, гадки не маю, чому так стається, усе частіше на територію Б Н Р прилітають дрони.
Печальные новости пришли из Грайворонского городского округа. Здесь рабочих атаковали F P V-дроны.
Під ударами опиняються не тільки військові бази, які росіяни маскують під цивільні об'єкти, а й робітники, які будують лінії оборони.
Так, двадцать, двадцать шестое.
Только забрал ребят. У нас атаковал дрон. Все, все, уходим.
Російське прикордоння – це місце, звідки росіяни тероризують Україну. Російське прикордоння треба випалювати. Саме із прикордоння росіяни, наприклад, за допомогою артилерії ведуть обстріли, і якісь дрони починають активніше бити по цій артилерії. Я не знаю чому. У Білгородській Народній Республіці днями трапилась також іще одна цікава ситуація. На автомобілі, який замаскували під цивільний, їхали іранські інструктори, але вони не доїхали, довелося екстрено зупинятися. Коротше, поступово на російському прикордонні стає усе цікавіше і усе веселіше, і я думаю, це тільки початок.
Люди массово эвакуировались, а оставшиеся местные жители прятались в подвалах.
Страшновато временами.
Ну а ми із вами поки що чекаємо на великі теракти на так званій Росії. Учора посольство Сполучених Штатів Америки, а потім іще низка посольств закликали своїх громадян терміново покинути так звану Росію, бо протягом сорока восьми годин можуть бути ті самі чудові теракти.
Дело-то, кажется, идет к войне. Посольство Латвии, посольство Южной Кореи, посольство Канады, которые рекомендовали своим гражданам немедленно покинуть Россию из-за возможных терактов.
Залишилося іще приблизно дванадцять годин до моменту, коли цей строк спливе. Я сподіваюся, щось на так званій Росії та й станеться, а російських пропагандистів отакі повідомлення ображають.
Это граничит практически с открытым оскорблением.
В рот, на язык капнули.
Мы снова утремся?
Маю вам сказати іще про деякі непогані новини. Я постійно спілкуюся із різними підрозділами на різних напрямках, і останнім часом, ну практично від нового року, дронів від держави стає дійсно більше. Звісно, іще далеко не усе ідеально, звісно, далеко не усі підрозділи вже забезпечені повністю, але прогрес є і він точно буде зростати, бо я знаю, що в Україні зростає і виробництво F P V. І з огляду на це ми будемо усе рідше купувати базові семидюймові дрони і усе частіше будемо купувати дрони зі збільшеним радіусом дії, зі збільшеною вантажопідйомністю і, звісно, тепловізійні дрони, які від вас уже передані на фронт і працюють. Так що ваші дві гривні точно будуть актуальними. Тим паче у нас попереду іще багато цікавих розробок. А тим часом іще декілька підрозділів отримали від вас загалом двісті F P V.
Від сорокового окремого стрілецького батальйону «Кодак» висловлюю вдячність спільноті Стерненка за надання нам дронів виробництва компанії «Фалкон». Чекайте від нас звітів по знешкодженню окупанта. Дякую.
Вітаю! Ми, бійці батальйону «Свобода», хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка за надані F P V дрони. Дякуємо, що допомагаєте нищити.
Слава Україні! Героям слава!
Російських окупантів треба винищувати як на нашій території, так і на території так званої Росії. Дякую за те, що ви допомагаєте силам оборони України це робити. Далі тільки більше. Не зупиняйтеся і продовжуйте й далі підтримувати українське військо.